Торгували наркотиками через популярний месенджер. Столичні правоохоронці затримали трьох людей. Організаторами виявилось подружжя. Вони залучили до бізнесу свого знайомого, орендували гараж і зробили з нього склад та місце для фасування психотропів. Звідти вони відправляли наркотики поштою або залишали закладки у різних районах міста. Під час обшуків поліція знайшла понад кілограм альфа-ПВП, мефедрон, амфетамін та канабіс. За цінами чорного ринку вартість вилученого становить близько 1 мільйона гривень. Усіх трьох учасників затримали. Їм загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Поліцейські на Київщині затримали 41-річного чоловіка, який вдома вирощував і продавав канабіс – наркотичну речовину. Правоохоронці зі слідчими провели обшук у його будинку. Там вони знайшли та вилучили близько 120 кілограмів наркотиків. Чоловіка затримали і вже повідомили про підозру. Тепер йому може загрожувати до 12 років в'язниці. Слідство триває. Незаконно відбирали природний газ та електроенергію для своїх потреб. На Івано-Франківщині викрили одне з найбільших підприємств із переробки полімерних відходів. Як з'ясували правоохоронці, у 2024-2025 роках посадовці компанії таємно врізались у газорозподільчу трубу, що проходила під територією підприємства, і споживали газ без оплати. Так само підприємство незаконно користувалось електроенергією, оформленою як для побутових споживачів, але використовуваною у виробництві. Збитки державним компаніям сягають кількох мільйонів гривень. Розслідування триває, відкрито кримінальні провадження. Правоохоронці встановлюють усіх причетних до схеми. Викрили нову схему незаконного продажу зброї, яку вивозили з прифронтових районів. Під час операції затримали 9 чоловіків, які намагались підпільно торгувати трофейною зброєю та боєприпасами. Під час обшуків у них знайшли російські гранатомети, автомати Калашникова, гранати та великокаліберні набої. На Дніпропетровщині затримали 4 чоловіків, які намагались продати арсенал автоматичної зброї та бойових гранат. В Одеській області викрили ще 4 торговців. Один із них – 33-річний в'язень, який уже сидів за наркоторгівлю. Він через спільника збирався продавати гранатомети. Також затримали уродженця Волині, який намагався збути автомат, гранати та набої, привезені з Херсонщини. На Житомирщині правоохоронці викрили військовослужбовця, який за гроші обіцяв замовникам винести з частини боєприпаси. Усім фігурантам вже оголосили підозри. Їм загрожує до 7 років позбавлення волі.
Автомати Калашникова, пістолети Макарова, гранатомети, саморобні пристрої для стрільби, а також понад 14 тисяч набоїв різних калібрів, гранати та глушники. Під час масштабної спецоперації у Дніпрі правоохоронці викрили злочинну групу, яка незаконно продавала зброю. Один із учасників групи ховав зброю прямо у траві біля будинку, а вдома в нього знайшли майже кілограм марихуани та понад 100 грамів метамфетаміну. Правоохоронці вже повідомили про підозру чотирьом фігурантам справи за статтею про незаконне поводження зі зброєю. Розслідування триває.